Ще одна історія з китайцями, яка зачепила Сполучені Штати і, і не на жарт розхвилювала, до речі, Сполучені Штати. Дуже нестандартна історія. Федеральне бюро розслідувань випадково викрило, ви, якщо ви це не чули, просто сядьте, випадково викрило китайський відділок поліції, підпільний китайський відділок в поліції посеред Манхеттена. Ну там, ви розумієте, там є Чайнатаун, з американських фільмів ви можете знати про такий район, який насичений китайцями, там вони живуть, от, і перебувають, і торгують, і так далі. Так от у Чайнатауні був навіть відділок поліції, і, і в цьому відділку поліції працювали китайці. І китайці там когось заарештовували, комусь щось розповідали. Тобто вони повноцінно, ці люди, повноцінно функціонували як правоохоронці, тільки поза американським е, полем, яке контролюється Міністерством юстиції.
As we are the first law enforcement partner in the world to make arrests in connection with the Chinese government's overseas
Е, дивна річ, Міністерство юстиції видало ордери вже, от пишуть, на двох арештованих.
Liu Xiaolong Jinping were arrested on Good
Це ви бачите цей надзвичайний брифінг викривальний, який відбувався у Вашингтоні.
alleged
Видали вони фактично два ордери на арешт китайців.
and overseas police Chinatown, yellow branch of the Chinese government
Значить, Східний округ Нью-Йорка. Чоловіки, пишуть, допомагали жителям отримувати документи і виконували операції за завданнями спецслужб Китаю.
while acting in
Значить, дві людини: Лу Дзянь Ван, шістдесят один рік, і Чен Цзіньпін, п'ятдесят дев'ять років, арештовані в понеділок вранці. Очікується, що вони е, предстануть перед федеральним судом в Брукліні. Е, також, е, ще також є підозра для майже тридцяти чотирьох із сорока звинувачених, які є співробітниками Міністерства, воно так називається, громадської безпеки Китаю, які належать до робочої групи так званого спецпроекту дев'ятсот дванадцять. Це вже шпигунська абсолютна історія. Підрозділ китайських спецслужб, який займається ем, значить, чатуванням за китайськими опозиціонерами в інших країнах. Тобто це, ну, фактично кубло шпіонів посеред Манхеттена, посеред Чайнатауна. А, раніше правозащитні організа... правозахисні організації е, говорили про те, що спеціальні служби Китайської Народної Республіки володіють е, дуже потужною мережею напівлегальних поліцейських представництв в п'ятдесяти трьох країнах світу. Слухайте, це, тобто ця історія з Чайнатауном із секретним цим підпільним відділком поліції, вона ще матиме величезний розвиток. п'ятдесят три таких відділки існують ще по світу. Це, ну, я, можна знімати кіно, там, «Великий переполох в маленькому Китаї». Це частина там, яка там, друга.
От. Е, далі ще що цікаво, офіційний Пекін, до речі, не заперечив, от пишуть, не заперечив наявності своїх поліцейських підрозділів в різних країнах світу, але от як стверджується, вони займаються виключно допомогою тим, хто проживає за кордоном, ну тобто китайцям, які проживають за кордоном. Наприклад, пишуть, в оформленні нових документів і продовженні старих, таких як е, водійські е, права. Е, з посиланням на Радіо Свободу також е, є інформація про те, що що ці поліцейські створювали в соціальних мережах фальшиві, китайські, я маю на увазі, фальшиві акаунти, за допомогою яких дискредитували, навпаки, дискредитували, вони називаються так, китайських дисидентів. Ну, от, от таким чином, п'ятдесят три країни, і це, звісно, не жарти, і це дуже схоже на продовження історії з метеорологічними кулями, правда? Тобто це, це що, який ще черговий зашквар між Вашингтоном і Сполученими Штатами, причому який е, ніхто не очікував. Ці речі неочікувані, це не прямолінійна, там якась агресивна дипломатія, це, я не знаю, це, це, це щупальця, так, які там впиваються в американський континент з усіх боків. А, так, а інший шпигунський скандал також не можемо обійти увагою. бі бі сі News британська оприлюднила викривальний матеріал, дуже цікавий, який стосується Нідерландів, Данії, Норвегії, Швеції. Коротше, ну, фактично, якщо хочете, північного флангу НАТО. Що відбувається? Значить, розвідка військова Нідерландів, її очільник Ян Свіленс, його називають, він зробив публічною таку інформацію, що Росія абсолютно слідкує і готує диверсії, з, які пов'язані з електростанціями та кабелями, кабельними мережами в Північному морі. Якщо, у випадку, якщо, от пише бі бі сі з посиланням на цього Свіленса, розпочнеться широкомасштабна війна. Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, спецслужби ведуть цих країн спільну роботу для того, щоб цьому протидіяти. Згідно розслідування, російський флот, от ви зараз бачите, це корабель, який називається "Адмірал Владімірський", і він якраз займає тут ключове місце, це головний герой всієї цієї історії. Голова розвідки Норвегії якраз заявив журналістам, що Програма з використання оцього от адмірала Владимирського, вона знаходиться на особистому контролі у Путіна. Згідно розслідуванню, російський флот замаскований в тому числі під риболовні траулери і дослідницькі суда, насправді займа, має на борту такі прилади для підводного нагляду. І це фактично підготовка до ураження цілей в потенційних диверсіях. І ключове якраз тут за адміралом Владимирським. Владимирський цей місяць дрейфує з вимкненими судовими передатчиками. Наводиться навіть ось така карта, як він переміщається, цей корабель. А, і до нього був такий епізод, намагалися підплисти навіть група журналістів. А, і а, цим журналістам з палуби пригрозили автоматами Калашникова, і тому е, контакт не відбувся. Також повідомляється, що російське судно було, е, було помічено поряд із комплексом голландських вітряних турбін, е, вітряків, е, і майже неприкритим чином здійснювалася картографічна розвідка. І Ян Свіленс, нідерландський очільник воєнної розвідки, говорить про те, що, це цитата, «ми таке бачимо вперше». Так, мета можливих диверсій – це ураження комунікації або відімкнення енергетичної системи країни, аби викликати хаос. Також в докладі підкреслюється, що розвідка секретних об'єктів сама по собі не є чимось дивним, це відбувається постійно, але щоб отак відкрито і тупо, <laughs> то це вперше. Ось такий от е, скандал. Є, в принципі, реакція вже і кремлівська, вони кажуть, там щось переводять тему на північні потоки, одним словом. Тобто це такий от розвиток вже застарілої тематики з північними потоками, хоча відповіді там ще, ще не всі відповіді оприлюднені.